Доброго дня, шановні учні та учениці! Мене звати Сергій Зеленін. Сьогодні ми розпочнемо знайомство з механічними хвилями та їхніми властивостями. Хвилею називається розповсюдження коливань у просторі з плином часу. Це може бути як коливання частинок речовини, так і коливання поля. Механічна хвиля – це розповсюдження механічних коливань у пружному середовищі. Розглянемо найпростішу модель розповсюдження механічної хвилі. Нехай є ланцюжок кульок, що з'єднані пружинками, як показано на рисунку. Виведення лівої кульки з положення рівноваги приводить до виникнення сили пружності. Ця сила пружності викликає коливання наступної кульки та деформацію наступної пружини. У коливальний рух залучаються наступні й наступні кульки. Таким чином у цій системі виникає хвиля. Будова реального середовища набагато складніша, але механізм поширення пружної хвилі залишається аналогічним. Частинка або тіло, що коливається, джерело хвилі, викликає деформації у сусідніх ділянках середовища, які, у свою чергу, діють на наступні ділянки, змушуючи їх коливатися. Частота і період механічної хвилі – це частота та період коливань кожної частинки середовища, де поширюється хвиля. Вони дорівнюють частоті і періоду коливань джерела хвилі. Швидкістю хвилі В називається швидкість руху точок із однаковою фазою коливань. Наприклад, швидкість руху гребня хвилі на поверхні води. Швидкість поширення хвилі в однорідному середовищі є сталою. Якщо напрямок коливань точок середовища збігається з напрямком поширення хвилі, то така хвиля називається поздовжною. Якщо ж ці напрямки взаємно перпендикулярні, то поперечною. Довжиною хвилі лямбда називається мінімальна ненульова відстань між точками хвилі, що коливаються в однаковій фазі. Період коливань Т, швидкість хвилі В та її довжина лямбда пов'язані співвідношенням. Лямбда дорівнює Т помножити на В. Поверхня, яка є геометричним місцем точок, що коливаються в одній фазі, називається фазовою поверхнею. Хвилі також розрізняють за формою фазової поверхні. Найчастіше зустрічаються плоскі та сферичні хвилі, але існують хвилі з більш складними формами хвильових поверхонь. Якщо в одну точку простору приходить декілька хвиль, то коливання, викликані цими хвилями, накладаються. Унаслідок цього результуючі коливання можуть або посилитись, або послабитись. Для того, щоб це підсилення або послаблення було сталим у часі, необхідно, щоб частоти хвиль збігалися, а різниця фаз коливань не змінювалась із часом. Такі хвилі називаються когерентними.
Явище накладання когерентних хвиль називається інтерференцією. Розглянемо когерентні хвилі від двох різних джерел ес один та ес два, що накладаються в точці S. Якщо хвилі з амплітудами а один та а два приходять в точку S в однаковій фазі, то спостерігається підсилення коливань, і амплітуда результуючих коливань буде дорівнювати сумі амплітуд а один та а два. Якщо хвилі приходять у протифазі, то амплітуда результуючих коливань А буде дорівнювати різниці амплітуд а один та а два. Якщо на шляху хвилі знаходиться перешкода, то безпосередньо за перешкодою зазвичай утворюється хвильова тінь, тобто частина простору, де коливання відсутні. Але це не завжди так. Якщо розміри перешкоди порівняні з довжиною хвилі, випадок А на рисунку, або відстань до точки спостереження набагато більша за розмір перешкоди, випадок Б на рисунку, то буде спостерігатися явище огинання перешкоди хвилею. Це явище називається дифракцією. Сьогодні ми розглянули механізм виникнення механічних хвиль та їхні основні властивості. Не забудьте виконати тест та розібрати конспект із визначеннями нових понять, із якими ми сьогодні познайомилися. Ці поняття знадобляться нам не тільки при розгляді механічних хвиль, а й в інших розділах фізики. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!